Відпрацьовували навички наступу та оборони. Інструктори Нацгвардії спільно із цивільними провели тактичні навчання, під час яких опановували правила ведення бою за допомогою страйкболу. Такі тренування нацгвардійці проводять регулярно.
Захопити будівлю, де засіли ворожі сили, і при цьому зазнати якомога менше втрат – одне з основних завдань, яке виконували учасники тактичних навчань. Подібні тренування військовослужбовці бригади «Червона калина» проводять регулярно.
Сценарний захід моделює певні бойові ситуації. В цьому випадку військові приймають на себе командування певними сторонами, і це для них можливість практично відпрацювати навики командування, а для цивільних спробувати виконувати умовні бойові задачі.
До навчань долучились учасники з чотирьох областей України. Віталій Береза – хмельничанин, відпрацьовує навички штурму ворожих позицій. Було важко, але, як каже Віталій, це ніщо в порівнянні з тим, що проходять військові на передовій.
В сьогоднішніх реаліях страйкбол – це, скажімо так, це найреалістичніший, назвемо це, вид спорту, який наближений до військових дій. Тому, скажімо так, він, ну, не тільки, скажімо так, приносить фізичну користь, а дає змогу чомусь і корисного навчитися.
Стрільба зі страйкбольної зброї, повна бойова амуніція – такі навчання проходять і бійці Національної гвардії. Наразі вони продовжують виконувати бойові завдання на Покровському напрямку. Катерина Павлюк пояснює, військові відпрацьовують навички, які знадобляться їм на фронті.
Наша задача — це йде на комунікацію між людьми, навчити, щоб вони розуміли один одного, тому що основа — це команда, робота в команді. Є тактика малих груп, з чого ми сьогодні і почнемо.
З перших днів повномасштабного вторгнення підрозділи бригади «Червона калина» зайняли визначені позиції з оборони столиці України та не допустили спроби прориву противника до Києва. Своїм досвідом ведення бою тепер діляться з цивільними.
У нас не тільки, скажімо так, є освічена команда, навчена, та, яка може ці знання передавати і яка це успішно робить. А також в нас є досить непогана навчальна матеріальна база для цього. Та? Тому фактично ми, розуміючи, що е, в умовах обмеженого людського ресурсу та, е, велика важливість це є навики, та, тобто, щоб мати можливість солдата правильно підготувати, щоб він був максимально ефективний е, в, при виконанні бойової задачі.
Страйкбол максимально наближений до реальних бойових дій. Це дозволяє змоделювати стрілецький бій на ближніх дистанціях і відпрацювати тактичні елементи. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».